Своєї повної зарплати шахтар Михайло не бачив від початку року, тож підтримав акцію протесту. На роботу ходить лише відмічатись.
По пол зарплаты каждый месяц платят с января месяца. Вот, по пятьдесят процентов, там даже по сорок семь, так где-то. Ну, тяжело, тяжело, положение тяжелое. Денег не хватает. И дети есть, учатся в техникуме, сын.
Аппарат управления и соцсфера – это детсадики, работники, там, спортзала, дома культуры. Они не получали ни копейки ни января, ни февраля, ни марта, ни апреля. Вот как можно людям жить, если есть матери-одиночки, которые вот работают, э, воспитывают детей и не получают ни копейки денег?
чотирнадцять гірників з п'ятого травня не піднімаються на поверхню. Вони в забої на глибині дев'ятсот метрів. З протестувальниками директор шахти зв'язується спеціальним телефоном.
Дух у нас не сломлен, но физическое состояние третий день под землей желает оставлять лучшего. Но пока держим. Нам обещали погасить задолженность январь, февраль, март, а даже э, не могут начать платить апрель.
Вчера э, в девятнадцать ноль ноль стало плохо одному горняку. Была вызвана эр пэ гэ, отвезли человека в Лисичанскую больницу, произвели осмотр. На данный момент чувствует себя нормально.
Поки гірники страйкують, виконують лише роботи із життєзабезпечення шахти.
Уже подписываются документы по выплате заработной платы Непромгруппы по всему гэ пэ, сорок процентов месячного, месячной зарплаты. И все-таки ждем пятьдесят процентов апреля для промгруппы подземных.
Чому не платили зарплату та чи були на рахунках гроші, тепер з'ясовують правоохоронці.
На підприємстві «Шахта Гірська» наявна заборгованість по заробітній платі майже сорок мільйонів гривень, по «Первомайськвугілля» сто двадцять сім мільйонів гривень. За вказаним фактом, з, з, з підстав невиплати заробітної плати розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Покарання за цією статтею – штраф до сімнадцяти тисяч гривень або до двох років виправних робіт. Шахтарі ж збираються дванадцятого травня на акцію протесту до Києва. Анастасія Дашко, Владислав Уколов, Олександр Голенко і Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.